Доброго дня! В останні місяці дуже часто всі говорять про те, що чекає російських військових злочинців за підсумками цієї війни. Є один історичний приклад, за аналогом якого, найімовірніше, ми будемо рухатись. Сьогодні ми з вами поговоримо про міжнародний трибунал над військовими злочинцями у колишній Югославії. Трибунал розпочав свою роботу у 1992 році, у самий розпал цих війн, коли війна ще тривала на території Хорватії, Боснії та Герцеговини і навіть ще не почалась на території самої Сербії, на території Косово. Трибунал розпочав свою роботу в зв'язку з тим, що всі світові ЗМІ активно приділяли увагу подіям на території колишньої Югославії, масовим злочинам на території цієї країни, а також всьому тому, що відбувалось в ході цієї війни. Ряду осіб були висунуті одразу звинувачення, і цей трибунал, він працював понад 25 років і завершив свою роботу тільки в 2017 році. В ході цього трибуналу було засуджено дуже багато злочинців з різних сторін. Були засуджені серби, чорногорці, боснійці, хорвати, навіть македонці. Це були ті люди, які здійснювали різні абсолютно злочини, і цей трибунал приділив увагу роботі над всіма злочинами, які були з цієї війни з обох сторін. Найбільшою кількістю звинувачених може попишатись хіба що сербська сторона. Хоча пишатись цим не варто. Ми з вами сьогодні розглянемо чотирьох осіб, проти яких були висунуті звинувачення, які найбільш характерно опишуть те, що чекає росіян за підсумками цієї війни. Перед тим, як перейти до дійових осіб цього випуску, розповім про Югославські війни. Вона складається з серії конфліктів. Розпочалась вона де-факто із атаки десятиденної війни з Словенією. Війна успішно завершилась проголошенням незалежності Словенії та її подальшим розвитком. В ході цієї війни проголошувались сербські національні околиці, такі собі гібридні республіки. Ну, аналогічно, як у нас на Донбасі. Це Сербська країна на території Хорватії та Республіка Сербська на території Боснії та Герцеговини. На території Хорватії вони були витіснені в основному військовим шляхом в ході операції «Буря», а на території Боснії та Герцеговини було укладено Дейтонський мир.
Це 1995 рік, в ході якого сучасна Югославія складається з багатьох клаптиків. По суті, Федерації Боснії та Герцеговини, а також Республіки Сербської. Завершилися югославські війни бойовими діями на території Косово, а також подальших бомбардувань Югославії військами НАТО. Президентом протягом усіх цих часів, спочатку президентом Сербії у Союзній Республіці Югославія, потім президентом всієї Союзної Республіки Югославія був Слободан Милошевич. Це людина, яку звинувачують у багатьох злочинах цієї війни. Такий собі Путін цієї війни. Ця людина отримала звинувачення від Гаазького трибуналу не одразу. Спочатку завершилась війна в Боснії, він ще 5 років був президентом Югославії, відбулася війна в Косово. І потім, тільки внаслідок бульдозерної революції, Слободан Милошевич втратив владу. І тільки через рік, у 2001 році, проти нього були висунуті звинувачення. Слободан Милошевич був уже особою досить літнього віку, уже досить хворобливим, через що його процес зупиняли 22 рази. І Слободан Милошевич так і не дожив до вироку. У 2006 році він помер під час судового процесу. Ясне діло, що Слободан Милошевич, якби він дожив би до вироку, цей вирок би отримав. І інакший вирок, аніж пожиттєве ув'язнення, там бути, по суті, і не могло. Тут ми перейдемо до другої важливої особи. Це є Ратко Младич. Ратко Младич, по суті, голова Збройних сил Республіки Сербська. Республіка Сербська – це таке собі гібридне формування на території Боснії та Герцеговини. Ця людина безпосередньо здійснювала ряд військових злочинів проти хорватів та боснійців-мусульман, за що ще під час цієї війни отримав ряд звинувачень. Внаслідок цього тиску сталася трагедія в його родині. Його донька не витримала тиску суспільства та покінчила життя самогубством із нагородної зброї, яку колись подарувала її батько. Тобто ця людина почала відповідати ще задовго до самого процесу. Після завершення цієї війни ця людина перебралась на територію власної Югославії, сучасної Сербії, де номінально продовжив перебувати у складі Збройних сил. Де-факто він вже був пенсіонером під захистом Слободана Мілошевича. Його ніхто не видавав, але після повалення Слободана Мілошевича Ратко Младич він заліг на дно. Ніхто його не бачив, хоча стверджували, що він перебував час від часу на футбольних матчах. У 2010 році його родина звернулася до суду з проханням визнати його загиблим. Хоча він досі живий. В 2011 році його затримали. Тодішня сербська влада, вона була, в принципі, адекватною. Тоді президентом був Борис Тадіч, який тримав проєвропейський курс, заявив про його затримання. Це був Це була одна з найбільших організаторів загалом всіх військових злочинів на території так і Хорватії, так і Боснії та Герцеговини. Його процес тривав 6 років. Завершився в 2017 році пожиттєвим ув'язненням. Наступною особою це є президент Республіки Сербська. Це, власне, нагадаю ще раз, гібридне формування на території Боснії та Герцеговини, такий собі аналог Пушиліна. Він був президентом протягом 5 років. За підсумком Дейтонських угод, Республіка Сербська продовжила своє існування уже в складі Боснії та Герцеговини. Більше того, Радован Караджич був ще один рік президентом. Але під тиском міжнародної спільноти та уже розпочатих процесів у Гаазькому трибуналі він зник. Він зник з посади, подав у відставку та зник. 12 років ніхто про нього не знав. Більше того, у 2005 році його родина зверталася до нього через засоби масової інформації з проханням здатись правосуддю. В той самий час Радован Караджич продовжував жити інкогніто під лівими документами, займався психіатричною діяльністю, виписував пігулки проти депресії. В один прекрасний день його виявили. Це був один серб, житель Белграда, який заявив про те, що він почув голос, схожий на Радована Караджича від психіатра. Ця людина абсолютно не була схожою сама на себе. Після затримання ніхто не міг повірити, що це є саме той кривожерливий Радован Караджич. Але коли його привели до ладу, виявилося, що це він. Його судовий процес був також дуже довгий і завершився спочатку 40 роками тюремного ув'язнення, а потім апеляція зі сторони прокурорів у 2018 році залишила йому вирок у вигляді пожиттєвого ув'язнення. Останньою особою це є Воїслав Шешель. Це особа, яка здійснила значно менше військових злочинів, ніж попередні люди, але при тому всьому також досить цікава його біографія. Ця людина займала різні посади в структурах Югославії, але при тому всьому де-факто брав участь у військових злочинах. Звинувачення йому дали не одразу. Більше того, після бульдозерної революції він став головою Союзу соціалістів Югославії. Він продовжував курс Слободана Мілошевича, висувався на виборах у 2002 році та навіть зайняв на президентських виборах третє місце. Звісно, жителі Югославії, серби та чорногорці дали свою логічну оцінку цим людям. І тільки в 2003 році проти Воїслава Шешеля були висунуті звинувачення. Процес був надзвичайно складним, тривалим. Він в ході процесу отримував декілька вироків за неповагу до суду, але в кінці кінців у 2016 році він був виправданий. Сторона звинувачення подала апеляцію, і в 2018 році його засудили до 10 років ув'язнення. Ці всі історії свідчать про одну дуже просту річ. Незважаючи на ті протести, які були в Югославії, потім у Сербії, та навіть в Боснії на захист цих злочинців, їх все одно посадили. Всі ці злочинці, вони не всі дочекались суду, але всі дочекались правосуддя. Гаазький трибунал дав свою логічну оцінку тим злочинам, які відбулись тоді. Підстав вважати, що за підсумком подій в Україні відбудеться інакше, у нас, в принципі, нема. Їх будуть шукати, їх будуть знаходити. Вони будуть ховатись під виглядом якихось психіатрів, змінювати свою зовнішність, але при тому всьому всіх знайдуть. Дякую вам за увагу.